Вітаю всіх у новому відео. Сьогодні пропоную вам приготувати смачні страви або взяти собі щось на заміточку. Отож, розпочинаємо зі сніданку. Я взяла кефір, додаю до нього трошки розпушувачу. Легенько перемішую вінчиком і залишаю буквально на 2 хвилинки, щоб він активувався, цей кефір. Почали бульки появлятися. Коли з'явилися бульки, додаємо пів чайної ложки цукру. Також додаємо сіль, перемішуємо і поступово починаємо додавати борошно. Поки воно замішується вінчиком, то замішуємо вінчиком, далі висипаємо все остальне, іншу частину і замішуємо це руками. Тісто виходить таке трошки липкувате, але більше борошна не додаємо. Присипаємо поверхню борошном, викладаємо тісто, зверху знову ж присипаємо борошном і формуємо дві однакових частинки, таких два колобочка. Формуємо з першої частинки наш хачапурі. Беремо ось так за допомогою рук, розтягуємо легенько тісто, далі можна качалкою розкачати. Викладаємо в серединку сир фета, трошечки ось так руками розміщуємо на частинки і додаємо сюди ще або твердий сир, або сир моцарела. Взагалі всі пропорції будуть в описі під відео. Все пропишу вам, тому заглядайте в інфобокс і беріть рецептик. Защіплюємо руками до серединки ось так тісто, присипаємо борошном, спочатку руками розрівнюємо, щоб повітря вийшло на боки ось так. Далі знову присипаємо борошном і знову розтягуємо вже за допомогою качалки. Розігріваємо сковорідку, температуру зменшуємо до середньої і викладаємо сюди хачапурі. У мене сковорідка діаметром 26 см. Накриваємо кришкою і доготовлюємо до рум'яності. Далі змащуємо ось так маселком гарненько вершковим і знову накриваємо кришкою, щоб з іншої сторони підрум'янився. Виймаємо на дощечку і з іншої сторони знову таки змащуємо гарненько маслом. Це дуже смачно виходить. Далі вкладаємо вже другий хачапурі і готуємо так само. І не забуваємо готувати ще паралельно каву або чай, бо це ж у нас сніданок. Ріжемо хачапурі на частинки і зараз покажу, як він класно виглядає всередині. Обов'язково потрібно використовувати саме два види сира. Фету, до речі, можна замінити на бринзу або на кисломолочний сир. Ось така смакота у нас виходить. Сир дуже класно всередині розплавлюється, дуже смачний, дуже гарно тягнеться. І, звісно, потрібно його з'їсти, поки воно гаряче або добре тепле, тому що це дуже смачно. А далі будемо готувати з вами обід. Я дві курячих спинки відправила у воду, будемо варити бульйончик. Коли водичка закипить, потрібно зняти обов'язково пінку з неї, щоб була бульйончик, щоб був чистенький, ну і, звісно ж, смачненький. Далі до спинок, коли вони вже закипіли, я додаю моркву. Потрібно додати або кільцями моркву, або соломкою, як вам більше подобається, а також цибулю.
У мене середня, я її розрізала на ось такі частинки просто і відправляю у водичку. Також потрібно обов'язково посолити, додати перець горошком та лавровий листочок, тому що бульйончик має бути смачним і наваристим. Накриваємо кришкою і готуємо до готовності десь хвилин 40. А тим часом будемо робити до бульйону пельмені. Пельмені я вже неодноразово вам показувала на каналі своєму, але хто ще не бачив, то розповім. У фарш я додаю завжди натерту сиру цибулю, солю, перчу і далі готую тісто. Тісто завжди також готую однаково. На 4 склянки борошна я додаю одне яйце, чайну ложкою цукру, пів чайної ложки солі, 4 столових ложки олії та 1 склянку кропу, тобто кип'ятку. У мене склянки 200 грамові. Нарізаю тісто замішане на ось такі частинки. Зазвичай я люблю ліпити на форму, але сьогодні мені чомусь захотілося поліпити пельмені руками. Чомусь так захотілося мені порелаксувати. Дуже я люблю пельмені готувати з бульйоном, вся сім'я наша дуже так любить. Буває, що йому і сметанкою, але на обід альтернатива ось така з бульйончиком дуже-дуже смачно. М'яско, до речі, я взяла з індика. Стараюся останнім часом готувати більше з м'яса курки та індика, а м'ясо свинини використовувати трошечки рідше. А ви, звісно, можете брати, яке вам найбільше подобається. І ось така кількість пельменів у мене вийшла. Я робила лише на пів порції, бо багато мені не потрібно було, але цього було достатньо, щоб пообідати. Ось бульйончик у мене вже приготувався, показую, який він смачний виходить. І обов'язково поставила вже відварювати пельмені паралельно. Далі у тарілочку завжди додаємо кріп свіжий, тому що це дуже смачно виходить з бульйончиком, свіжа зелень, обов'язково або петрушечку можна також додати. Ну і, звісно, вечеря, куди ж без вечері, готуємо смачну, легку, але дуже смачну вечерю. Нам потрібні ось такі інгредієнти. Я обов'язково в описі під відео залишу всі компоненти, які потрібно, кількість. А зараз покажу, як готуємо. Кабачок або цукіні натираємо на тертку. Беремо ось цю частину тертки, яка призначена для нарізання сиру, напевно, я так собі думаю. Але, наприклад, якщо у вас є, так як у мене, кухонний комбайн, можна натерти на ньому. Я спеціально для вас натирала на ось цій частинці, тому що не всіх є така насадка, тому показую, що можна натерти на ній. Далі беремо ось ці кабачки, посипаємо сіллю, половиною солі, яка в нас входить в рецепт. Перемішуємо і залишаємо на хвилин 10, щоб вони настоялися, пустили юшку і потім ми її відіжмемо, щоб вони не були такі сильно вологі. Далі беремо миску окремо і будемо там змішувати всі інші інгредієнти. Беремо кисломолочний сир, трошки його ложкою розім'яли, додали туди сметану, також вибили 3 яйця, відправили сюди олію.
Просіваємо борошно, у мене таке маленьке ситочко, я швиденько через нього просіваю. Видавлюємо сюди часничок, також порізаний кріп і усю нашу приправу, які в нас входять сюди до складу. Також міксером ретельно ось так перемішуємо, не потрібно це зробити якоюсь таким дуже однорідним інгредієнтом, потрібно просто перемішати все ретельно і далі сюди натираємо твердий сир. Перемішуємо лопаткою і будемо сюди віджимати вже наші кабачки, які пустили юшечку, гарно їх дуже віджимаємо, щоб не було зайвої вологи. І знову ретельно лопаткою все перемішуємо. Змащуємо пергамент оливковою олією по краєчках, по боках, гарненько, дно також, і викладаємо сюди нашу суміш. Ще зверху за бажанням можна посипати кунжутом білим або чорним, також перчиком трошки чорним меленим, можна в серединку його додати, і випікаємо його при 220 градусах десь близько години. І ось така смачна запіканка виходить. Якщо любите кабачки, то в поєднанні з сиром це дуже смачно, виходить ніжно і ситно. Дякую всім, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, поставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Усім па-па!